І так, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті, як я живу з таким виглядом і як тобі досягти такого самого, використовуючи мою схему торгівлі і мою схему заробітка коштів в інтернеті. Тому сідай зручніше, бажаю тобі приємного перегляду. Зараз я буду все тобі пояснювати за комп'ютером. Також хочу сказати, що в мене немає ніяких платних курсів, платних віп-каналів і так далі. Я все роблю на безкоштовній основі для того, щоб набирати свою початкову аудиторію. Тому обняв тебе, підняв, додивись ролик до кінця, і я тобі гарантую, що ти все зрозумієш. Тому поїхали.
І так, всім привіт. А ми вже за комп'ютером. Дивіться, не лякайтеся всі графіки і так далі. Якщо коротко, у мене є мій торговий бот Nestor A Trade, як безкоштовний, і він дає сигнали на валютний ринок. Валютний ринок це, це ось це. Тобто це співвідношення курсу валютних пар, і ми можемо заробляти як на рості, так і на падінні. Якщо що, посилання на цей брокер я залишу в закріпленому коментарі. Зареєструватися можна максимально легко, просто поповнюєте баланс. І зараз покажу, як заробляти, як торгувати. Вводите точно також, та, так, також само, просто натискаєте на аватарку і виводите. У мене просто проблеми трошки з інтернетом, тому в мене деякі сторінки можуть не завантажуватись, але у вас має все працювати чітко. А ось мій бот має штучний інтелект, також декілька тридцять три індикатори, які кожну, кожну, так би мовити, як сказати, ситуацію, яка є на валютному ринку, аналізують і дають сигнал. Ось це, наприклад, приклад аналізу. Тобто ми просто копіюємо сигнали або з мого бота, або з мого торгового каналу, або зі стратегії. Подивіться для цього мої минулі ролики на ютубі і заробляємо. Тобто бот видає сигнали, якщо я не помиляюсь, один раз в годину. Тобто наступний сигнал в нього буде виходить через, через десять хвилин. Тому ми зараз просто з вами дочекаємось, поки бот видасть нам сигнал, і ми на нього зайдемо і переглянемо, в принципі, результат. Давайте поки я вам покажу, як це працює. Давайте просто вкладемо угоду, умовно, на п'ять тисяч гривень. А, ось, наприклад, дивіться, я поставив п'ять тисяч гривень, натискаю стрілочку вгору. А, що я зараз зробив? Я зараз відкрив угоду на те, що графік ось на валютній парі євро джі бі пі піде вгору до ось цього моменту. Якщо він дійсно піде вгору, то я зароблю чотири тисячі двісті гривень від тієї суми, яку я поставив, тобто вісімдесят чотири відсотки. Тобто, якщо він отут піде і до цього моменту закриється вгору, я зароблю кошти. Якщо ж він піде в мінус, я, на жаль, програю всі кошти. Як ви можете бачити, зараз, типу, графік у нас пішов вгору. Я тут зайшов просто від цього рівня, типу рівня підтримки, і через це в нас якби графік і зайшов вгору. Ось такий рівень підтримки тут є. А, і зараз я заробив, бачите, якщо на ваших очах чотири тисячі двісті гривень. Все, і тобто бот, мій торговий, посилання на нього також буде в закріпленому коментарі, він якби дає а, сигнали, розумієте, дає сигнали, і вам не потрібно нічого аналізувати. Тобто він замість вас робить а, аналіз валютної пари, от, наприклад, він аналізував євро ю ес ді вверх на п'ять хвилин, ми відкриваємо там валютну пару євро ю ес ді, А ставимо суму на п'ять хвилин, тобто, умовно, якщо сигнал вийде на вісімнадцять нуль два, то ми ставимо до вісімнадцяти нуль сім, а, тобто на п'ять хвилин, і таким чином заробляємо кошти. Все, і типу ставимо вгору. Тому зараз будемо чекати з вами сигнал від бота і спробуємо на ньому заробити. Давайте я вам просто погортаю історію бота для прозрачності, і так, поїхали. А, перемога у нас, але шість таких смайликів, типу плачущих, напевно, хтось зайшов в поганій точці. Ідемо вгору, далі перемога без поганих смайликів. Ідемо вгору, далі перемога шість таких смайликів. Окей. Ідемо вгору, перемога у всіх. А, далі йдемо вгору, тут перемога, але аж п'ятнадцять смайликів, напевно, в мінус все-таки зачинилось. У бота, да, на один пункт у бота плюс вийшов. Далі йдемо вгору, також перемога. А, смайлик тільки один думає, що чомусь, тобто окей, все ок. Тут повернення в бота, але всі ставлять огоньки, тому я думаю, що там перемога. Йдемо вгору, також повернення, але ось позитивні реакції. І, в принципі, це статистика за вчора за день, але тут за рахунок того, що тут був мінус, типу всі трошки обідались. Тому, в принципі, така статистика. Давайте зараз переглянемо. І так, нам прийшов сигнал, валютна пара євро ю ес ді вверх на п'ять хвилин, тобто вісімнадцять тридцять чотири до вісімнадцяти тридцяти дев'яти. Ми заходимо вверх і ставлю суму, оскільки я довіряю боту, на п'ятдесят тисяч гривень. Ой-ой-ой, графік у нас стрімко, стрімко пішов вгору, можливо, навіть трошечки не встиг. Так, а що ми зараз зробили? Ми бачимо з вами валютна пара, тобто це зараз ми можемо бачити на картинці аналіз. Далі, технічний аналіз на купівлю, зміни середні п'ятдесят дев'ять шістдесят відсотків, потенціал руху шістдесят сім сімдесят сім відсотків, сила тренду сімдесят чотири вісімдесят сім. Мене там а, скоро допомога, напевно, на задньому фоні, якщо що. Ось, тобто це технічний аналіз, а, він вам, в принципі, не потрібен, це просто для галочки, що бот а, доказує, що він не, не на рандом дає умовно сигнали, також скрін це також підказує. Тобто, дивіться, валютна пара євро ю ес ді. Ми обрали з вами валютну пару євро ю ес ді, так пощастило, що вона в мене вже була вибрана. Сигнал вверх, тобто ми натиснули стрілочку вгору, і а, ціна активу один мілі... Ой, ціна активу — це ціна валютної пари, пари, тобто котіровка, по якій війшов бот, тобто один нуль вісімдесят, тобто бот зайшов десь один нуль, давайте порахуємо, один нуль вісімдесят вісім п'ять, один нуль вісім, один нуль вісім. Бот, здається, зайшов плюс-мінус десь аж тут. Ого, тобто він зайшов пізніше, чим ми. Хоча я думаю, що тут, а, нуль вісімдесят. нуль вісімдесят, боже, ребятки, трошки туплю. нуль вісімдесят вісім п'ять, нуль вісімдесят вісім п'ять. А, я просто думаю, що, напевно, це у нас трошки баг боту. У боті у нас буває, що ціни активу, вони трошки не сі-, не співпадають. Таке може бути, нічого страшного. Окей, в принципі, це вже просто сигнальна структура, нам цікава тільки валютна пара, сигнал і час. Тому, в принципі, відкрили євро ю ес ді на п'ять хвилин вгору. Час обрали на п'ять хвилин, тому якщо зараз графік до ось цього виходить моменту у нас буде вгорі, то ми з вами заробимо плюс сорок шість тисяч гривень, тобто дев'яносто два відсотки від нашої суми угоди. Для цього потрібно, щоб графік був вище до ось цього моменту, ніж наша точка входу. Якщо ж графік, наприклад, піде вниз, то тут у нас буде мінусовий результат і ми зільємо. Якщо ж він тут залишиться, то буде плюс і ми заробимо кошти. Зрозуміли, в принципі, в цьому і полягає суть. Тому давайте я поставлю музику на фон і подивимося, відпрацює наш сигнал чи ні. Let's go. І так, друзі, у нас залишається буквально кілька хвилин, кілька секунд навіть до кінця нашої угоди, якщо ось точно, то ей-ей-ей-ей-ей-ей, ей-ей-ей-ей, дивіться, що проходить, проходить. Фу, фьоу. Плюс сорок шість тисяч гривень. Тільки що на ваших очах ми заробили по моєму торговому боту і пишеться перемога, тому все окей. Що вам хочу сказати, посилання на бота буде в закріпленому коментарі. Всіх обняв, підняв, па-па.